Вітаю! Знову мій маршрут вихідного дня, як я його зву, до хутора Надії. Виїхав вже за місто. От зараз до тої вишки доїду і з'їду на польові дороги. Бо, як бачите, машини інколи можуть лякати. Так, тут праворуч за деревами не видно. Колись був бурякопункт. Що це таке? Ну, колись в Кіровоградській області було 11 цукрових заводів. Зараз, наскільки я знаю, залишився один, здається, точно, бо у нього сайт працює. Може, ще більш-менш стані такому працюючому, чи можливо ще запустити це в Олександрівці. А так, деяких вже немає зовсім. Це як Добровеличківський цукровий завод в селі Липняшка, там його повністю знесли. І, здається, в такому ж стані, ну, українці. Так що ж тут було? Що ж це таке за бурякопункт? Ну, так як збирали буряк, вирощували колгоспи не лише ті, що біля заводів, а інші. Інколи буряк перевозили залізною дорогою. Тобто сюди машинами, далі грузили тут вагони. Кожний цукровий завод мав свою окрему залізничну колію. І цей буряк приїжджав на завод і там їх розгружали. Там інша система розгрузки була, не така, як з автомобілів. Бо автомобілі розгружали буми або буртоукладочні машини. Ну, тут якраз стояли буртоукладочні машини, які з грузових автомобілів перегружали буряк в вагони. Але це вже все в минулому. Тут були приміщення столової, їдальні, гуртожиток був, адмінбудівля, лабораторія. Зараз гуртожиток, криша впала. Шкода. Тим більше, що ще 10 років тому, ну, може 9, хай буде 9.
Коли ще була селищна рада, голова хотів будівлю гуртожитку знайти, щоб хтось зміг з нього переобладнати приміщення для внутрішньо переміщених людей. Але так як власник <laughs> цих будівель є, він і зараз є, а правда нічого не робить. Не знаю навіть, хоч оренда платиться. Так воно все руйнується. А саме цікаве, що як би там не було, а будь-яке житло для внутрішньо переміщених осіб біля великого міста, ну, Кропивницький не таке вже велике, але все ж таки. Як-ніяк, ну тут всього десь 7 кілометрів до міста, або тим більше залізнична станція Лелеківка, селище нове, ну тобто там взагалі пройтись декілька сот метрів, можливо так. І можна і електричкою було їздити, або громадським транспортом в селище. Але ну так чомусь не робиться. У нас в районних центрах, які вже навіть не районні центри, наприклад, ой, як же її перейменували, колишня Новгородка. Там з гуртожитку для студентів зробили приміщення. Але хто ж там, так його і ніхто і не, як кажуть, не обжив. Тому що в першу чергу людині потрібна робота. Якщо її там немає, то який сенс <laughs> там жити? Можливо, навіть в селах краще переселенці живуть, бо там хата, город, можна якесь господарство вести, і це вже більш-менш легше виживати, ніж в районному центрі без городу. Ну так, таке якесь воно це. От такі справи. Жалко, звісно, що цукрова промисловість в нашій області майже загинула. Навіть <laughs> колишнє управління Трест а в подальшому Асоціація цукровиків Кіровоградської області. Зараз також це приміщення просто здається в оренду. І нікому цукор тут не потрібен. Навіть цікаво, як це в 90-х роках був дефіцит цукру, коли його по талонах видавали. Зараз заводів нема, а цукру валом. Ну, можливо, за рахунок інших країн. Так, тут мені треба повертати. Ну, тепер дорога гірша, але спокійніша, бо машин тут немає. Ну, може, там за весь час одна-дві і проїдуть. Ну, то буває дуже рідко. Так. Кріплення все ж таки до телефонів. Ой, з'їжджають, не можна зафіксувати надійно. Є одна ідея, я спробую. <clears throat> Ну, поки що не спробував. Ну, так, кукурузи вже все. Залишилось прибрати. Видно, що тут техніка їздить сільськогосподарська. Ну, завжди якась скотиняка сміття вивезла. Ну, це вже, мабуть, фермери не прибрали плівку. Ну, може приберуть, а може ні. Це побачимо наступного разу, коли будемо їхати. Так, ну взагалі гарні місця. Так, треба звук зовсім прибрати, а то YouTube скаже авторські права. А воно якось буде шкода, коли вже обробиш, загрузиш, а тобі кажуть, нельзя. Насправді у мене було всього два рази така ситуація, а так вроді не блокується. Ну і, звичайно, я намагаюсь не порушувати. Так, вже все, осінь. Вже і вересень майже підійшов до кінця. Так якось літо пролетіло, нічого не вийшло, війна не закінчується.
Так, ну ось якраз тормоза нові, ті, що я придбав, можна сказати, відпрацьовують свої. Альхонда все ж таки більш-менш виробник нормальний, хоча це майже аналог Тектра. Тектра, звичайно, дорожче в два рази. Я вже тоді не кажу про Шимано чи якісь інші. Так, отут трохи шматок такої ділянки, де не дуже приємно їхати. Я не знаю як, але багато щебню. Вроді до залізниці, <laughs> ну вона не геть рядом далеко, але чомусь його сюди натягується, як невідомо. Так. Ну, звичайно, на туристі не так уж і легко їхати. Так, отут є тунель під залізницею. Ну, може, додам фотографії, бо заїжджати не хочу. Тик, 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 тик. Ну, все, з'їхали. Тепер треба заїхати. Це, можна сказати, одна із <laughs> невеликих гірок таких. І все. Ну, якщо через села їхати, їх там трохи більше. Но сьогодні я поїду іншою дорогою. Отак не можна перемикатися, як я під нагрузку. Так. Ну добре. Потім ще щось зніму, бо зараз просто поля.
Так, продовжуємо. Це, здається, або Шевченка село, або Карлюївка вже. Вони тут близько друг до друга знаходяться. Як не дивно, асфальт ще й непоганий. Ух ти, гарний будинок. Спробую. Не призведе. А що треба попробувати? Так. Все. Навігатор заплутався. Далі зв'язку тут нема толком. Так, ці стовби, що я їх не пам'ятаю. Так.
Варіант прокладається. Опа. Хороша накатана земляна дорога. Так. І куди ми тут виїхали? Прикольно. І куди? Так. Все туда? Не. Сюда. Ну, Шевченко. Все правильно. Покатаємося трохи степами України. Ух ти. Гарно. Прикольно.
От такої. От. До магазину і доїхав з іншого боку. Так, це Шевченка село. Так. Бібліотека. Будинок культури. О, розмітка. Знаки. От як буває, а тут вже все. А хатка гарненька, здається. Дуби, дуби, дуби на хуторі Надії. Зранку нікого не було, зараз в 12 зібралися люди. Ну, шашлики. Ну що, все прибрано. Але осінь бере своє.
Музейно-театральний простір. Да, що в цьому приміщенні не було. В 80-х таке щось теж як музей було, потім музей. Фу, як же. Танць, зараз він в приміщенні Національного банку Кіровоградського регіонального управління. Тепер опять виставкова зона. Ну, добре, заїду, включу.